Сто днів у кріслі прокурора Вінницької області відзначив Олександр Мрихин. З цієї нагоди він скликав прес-конференцію. Насамперед керівник звітував про виконану роботу. Далі відповів на питання, що цікавили журналістів. Як працюється колишньому заступнику прокурора Одеської області на посаді прокурора Вінниччини? Про це далі у сюжеті.
Вже три місяці, як прокуратурою Вінницької області керує Олександр Мрихин. Як колишній заступник прокурора Одещини він зазначив, Подільський регіон має ряд особливостей.
двадцяти одного мільйона гривень до п'ятнадцяти. Було порушено двадцять вісім Кримського району щодо кримінальних гривень.
Якщо його попереднє місце роботи, то в першу чергу центр імпорту та експорту, то Вінниччина – це аграрна область. Тож тут слід зосередитись на кримінально-правовому регулюванні у сфері земельних відносин.
На рішення ісполкому Вінницької цю кримінальну справу розслідували збитки його діями двох мешканців нашої області.
Прокурор відмітив і те, що бути заступником начальника – одна справа, нести ж відповідальність у якості головного керівника – зовсім інше.
На Вінниччині мені доручили очолювати прокуратуру області, і тобто я тут відповідаю вже за всю систему е, органів прокуратури Вінницької області. Тобто більше обов'язків, але й більше відповідальності.
У своєму звіті про виконану роботу, зокрема, зазначив, слідчими органами прокуратури закінчено до трьох сотень справ.
Направлено дві кримінальні справи за обвинуваченням склали законний протокол, але цей внесено майже сто сорок шість приписів клопотань, три з половиною мільйона гривень, заяв
Практично усі вони направлені до суду з обвинувальними висновками. вісімнадцять з них стосуються одержання хабаря, тридцять чотири корупційних злочинів, тридцять вісім – зловживання службовим становищем.
сексуальне рабство громадянина держави в сфері земельних правовідносин.
До кримінальної відповідальності за вчинення корупційних злочинів притягнуто тридцять вісім осіб.
Склад за одержанням земельного законодавства обласними державними позовів до суду.
Переважно це працівники міліції та посадові особи органів місцевого самоврядування.
Осіб Вінницького районного відділу земельних справа стосовно посадових осіб, там сам два земельних участка.
Боротьба з корупцією й надалі залишатиметься одним з пріоритетних напрямків у роботі прокуратури області, зазначив Олександр Мрихин.
Всього протягом насамперед по Вінницькій області такими напрямками є ефективна боротьба з корупцією, виявлення правопорушень в сфері земельних правовідносин, додержання законодавства, яке регламентує виплату заробітної плати, пенсій, стипендій, захист додержання конституційних прав громадян при проведенні дізнання та досудового слідства і захист держави в сфері бюджету, в сфері бюджетних правовідносин.
Прокурор пообіцяв і надалі тісно співпрацювати із засобами масової інформації.
А взагалі я б хотів би сказати, що і попереджена та на оперативне виявлення правопорушення, яка була, за якою він за хабарем закрив,
Підвідомча йому установа відкрита і для діалогу з мешканцями області. Віднедавна у прокуратурі діє телефон довіри. Його номер шістдесят сім нуль п'ять п'ятдесят один. Щоправда, поки що на дану службу жодних скарг з боку громадян не надходило.
що згідно висновку і криміналістичних експертиз.